Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Тетяна. Зараз у нас кінець липня, і тому прийшов час для розкладів для знаків зодіака на наступний місяць. І зараз буде розклад для стрільців на серпень місяць. Отже, 2025 рік, серпень місяць для тих, хто народився під знаком Стрілець. Що нам розкажуть вищі сили? Під якою енергією пройде місяць? Ситуація з роботою, ситуація з фінансами. Для тих, хто в шлюбі, ситуація в сімейних парах. Для тих, в кого немає відносин, і порада місяця. Так, під якою енергією пройде місяць? Карта Колісниця. Карта Колісниця каже про те, що в цьому місяці може бути, ну, по-перше, багато поїздок. Карта може казати про те, що в цьому місяці ви можете ставити цілі, і у вас є та енергія і бажання досягати ці цілі. І головне збалансувати свій внутрішній стан. Тобто негатив і позитив, да, привести до однієї цілі. Якось так. Зараз будемо розбиратися. Ну, тобто, можна поставити ціль, да, простими словами. Є бажання таке, да, є таке от натхнення, от, мчатися кудись, чогось досягати. І от ставте ціль. І тоді кроки, кроки. І от по ходу діла може бути так, що а тут я не справлюсь, а тут я не зможу, а тут я перемагаю. От, і такі от незрозумілі такі от внутрішні качелі. Хорошо, плохо, чорне-біле. От. І от їх треба збалансувати.
Тобто є ціль, да, буде десь легше, десь важче, десь буде якась перешкода, яку треба буде преодолеть. Але все вийде, я справлюсь. Тобто не думайте про те, що було колись, може був колись досвід якийсь такий, десь не вийшло, не справилося. Про це зараз думати не треба. От. Про це зараз тільки про вперед. Яка ситуація на роботі? Угу. 5 мечів. Ну, от тут на роботі можуть бути тут конфліктна ситуація. І от, знаєте, по цій карті, от яку б ви сторону, позицію не зайняли, але по цій карті тут переможців немає. Тут, якщо буде начальство, якесь, ну, тут може бути якась підстава, тут може начальство щось таке вичудити, от, але ви повинні знати, що це, як же це сказати, це все одно, да, вони там вас можуть образити, вони чогось там можуть накричати, але це тому, що в них всередині ну, от, треба перемогти когось любою ціною для того, щоб показати оце своє его. Показати, що він ще чогось вартий, що він тут начальник. Ну, от така якась ситуація, і може образити якось вас, і таке. Може бути навпаки, що трапиться така ситуація конфліктна, да, і вам треба буде якось себе проявити, і ви можете себе так проявити, що хтось буде і ображений. От. І тому от по цій карті, от я вже сказала, намагайтеся тримати в балансі оце своє чорне і біле, оцей негатив і позитив. Тобто треба знаходити, ну, от, треба знаходити якусь рівновагу. Оце два коня, да? От, негатив чорний і позитив білий. І якщо їх не тримати, ну, от, за вожжи, да, а відпустити, то ну, от воно полетить і воно буде летіти і мчати, ну, воно буде летіти і вас за собою втягувати, ну, будь-куди, в яку сторону поверне. Тому от треба тримати свої оці емоції на такій короткій узді, скажімо так. От. І навіть якщо от начальство таке так з вами поступає, да, то, в принципі, не треба тут затаювати обіду, не треба ображатися, от, тому що, ну, ви краще свою ціль ставте і от за своєю ціллю йдіть, от, а там, що там робиться, ну, то хай там будуть вищі сили вже розбиратися. От. Не беріть от на себе поганий настрій того начальства. Отак от. <clears throat> Тобто не впускайте себе у ту образу із-за поганого настрою того начальства. Отак, така ситуація може бути. Да, і от з фінансами. Тут є вже ваш, ну, у вас є якась тверда почва під ногами, да, у вас є основа, але у вас є бажання, може, от дійсно, от, тут дійсно от є, може в командировку якусь, може хочеться якихось змін, може якогось підвищення хочеться, десь поїхати, підробити, підзаробити. Тобто у вас, ви вже певних результатів ви вже досягли, і у вас вже є нові бажання, нові ідеї. І цей місяць каже про те, що, в принципі, ставте цілі. Ставте цілі, які от у вас є вже розуміння, які ви вже щось хочете. Да? Може, і на якісь інші землі, за кордон там. Ну, подумайте про це. Головне, от, не треба бути от в цій невизначеності. Бо тут може такий стан бути, як невизначеність. Тобто, ну да, якась база є, да, щось я там отримав уже, чогось там добився, да, там, ну, якісь, може, підстави, там, да, начальство там таке якесь. Але ж хочеться чогось, а душа просить чогось більшого. Тобто, ну от зараз такий час настав, тим паче стрільці, знак вогню, вогняний знак, це постійно якась енергія, це постійно, от, дійсно хочеться якихось чогось новенького досягати, от, кудись, може, дійсно вирушати. Тому, в принципі, думайте.
<clears throat> Якщо намічається якась поїздка, командіровка, то карти радять, що да. Ставте собі таку ціль. Хто в шлюбі? Карта смерть. Карта смерть каже про те, що щось відходить в минуле, що буде відбуватися в стосунках такі зміни, як трансформація. Тобто це така, ну, трансформація, коли буде щось нове. Щось буде ну, от, відмирати, і повинно зайти щось нове. В якихось випадках, ну, от колісниця і смерть, то в якихось випадках може дійсно, що пара може розійтися. Може таке бути. Бо такі енергії, да, ну, рухливі, тобто. <laughs> Але може бути таке, що а дайте собі час. Дайте собі час і може дійсно роз'їхатися на певний час для того, щоб, ну, от, якось помінятися внутрішньо, якось може кудись поїхати кожен окремо. І щоб поміняти картинку, от, і щоб подивитися на свого партнера з іншого боку і вже принести щось нове в стосунки. Тобто тут карта про те, що треба щось міняти. Про те, що відпускайте минуле, хай вже уходить. Що є такі речі в стосунках, де вони вже застоялися, залежалися. Це, як знаєте, це от старі речі в шкафу, які перекладаються з полки на полку, і з якоїсь причини шкода викинуть. От, оце така застойна, така вже тухла енергія. Тобто, от, викидайте і впускайте щось нове. Пускайте якусь свободу, якусь легкість, вносіть щось нове. Ну, нове в стосунки, що можна вносити? Та? Можна, якщо не їздили відпочивати разом, поїхати відпочивати. Якщо, ну, щось запропонувати нове, якось по-новому поступити, може якось, не знаю, поміняти ліжко <laughs> містами, поміняти піжаму на пенюарчик, ну, щось таке. От, тобто, може, чоловік, наприклад, не приносив ніколи ранкову каву на вихідні, а тут, ну, от, дружині приносить. Ну, от якесь таке от цікаве це є. А Особливо ті пари, які прожили вже багато років, да, там така от вибудовується вже система така, я вже і набридло, і не знаю, що робити. Ну, от, а раз зробіть щось таке цікаве. Відпускайте старе. Отака порада по картам. Тому що по колісниці, тут треба впускати, тут минуле треба от забувати, прям оставляти в минулому позаді і тільки от вперед рухатися. Так, кого немає відносин? О, король кубків. Ну, карта каже про те, що на горизонті може появитися дуже така людина, романтична, емоційна, а може і ви сам, якщо це чоловік, да, сам такий. Якщо ж це жінка, то ну, по королю кубків, то тут занадто контроль емоцій. От, ну, а якщо ви чоловік, то романтичний ви чоловік. Це може бути ви самі. То, в принципі, вам ну, немає тут перешкод для того, щоб свою знайти пару. От, ну, жінка, то просто не контролюйте свої емоції. Ви жінка. Ну, вам емоції – це ваша така жіноча сутність. А якщо чоловік, то не лякайтесь своїх емоцій. Ви така романтична, ви така чуттєва людина. Ну, проявляйтесь, проявляйтесь. От, ну, дуже така карта позитивна, дуже така карта добра. Карта каже про зустріч от, з людиною, такою, може, і навіть десь такою емоційно бурхливою. Тут може закрутити в такий вирій емоцій, що можна в них і загубитися. Ну, на початку це добре, от, а потім все ж таки, ну, дійсно якось, головне не загубити голову. От. Тому що з колісницею, то тут можна просто улетіть. І головне, щоб потім не жалкувати. Тому, ну, будьте відкриті. Будьте відкриті. Тут уже сидить усьо на порозі зі своїм ось кубком. <clears throat> А якщо вже є, ну, для жінки, якщо вже є на прикметі чоловік, то це може бути якраз і чоловік з гарними такими почуттями, і от він тримає свій кубок, але просто що він, ну, от в силу своєї такої емоційної сутності може так сильно контролювати свої емоції. Занадто може й боятися проявлятися до вас. От. Ну, тобто, тут тільки рухатися вперед назустріч емоціям <laughs> по карті. Вперед. Так, ну і порада на місяць. Угу. Порада на місяць. Королева кубків. Ну, от карта каже про те, що місяць може бути достатньо емоційний. Королева кубків, от, ну, в принципі, воно прям тут все якось сочетається. Королева кубків, вона не завжди може справитися зі своїми емоціями, зі своїми внутрішніми почуттями. І от карта знов каже, що тримайте на контролі свій оцей вирій, да, вирій почуттів, тому що іноді вони можуть бути зайвим, ось як тут і на роботі. Тобто тут може бути так, що й до істерики доходити. От. Тому що хочеться чогось більшого. І тому можуть бути, виникати такі якісь із-за емоцій, конфліктні ситуації. Тому що енергія місяця, вона досить така, ну, от, націлена, на рух націлена, на завоювання націлена. І тому трішечки звертайте увагу. Ну і, до речі, от розрив у шлюбі, розрив стосунків теж може бути із-за цього от, на емоційному рівні. Тому тут дуже звертайте увагу. Тут краще все ж таки йти до цілі, але розуміти, де треба проявляти емоції, да? От в стосунках, наприклад, у кого немає стосунків, то тут якраз. Але просто теж, що, ну, не так, що прямо ж поринути в них, як риба в воду. Ні. Все ж таки, емоції – це добре. От. Але коли їх врівноважувати. Тобто тримати рівновагу. Оце чорне-біле, чорне-біле, намагатися збалансовувати, ставити ціль і йти в одну ціль. От. Ну, такий розклад в мене получився для стрільців на серпень місяць. Дякую вам за увагу. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, пишіть, що вам відгукується, що сподобалося, що для себе, може, взяли. От. А мені буде цікаво почитати. Пока-пока.